Тренд в кондитерському світі – солоні солодощі. М? Вам не почулося. Вже давно кулінари а, світу поєднують, здавалося б, несумісні смаки. Солоне, наприклад, і солодке. От і я сьогодні спробую створити солону карамель. Та більше того, вона буде з арахісом, з кунжутом і льоном. Починаю готувати. Спочатку треба розтопити чотириста грамів цукру. Сотейник. Вогонь невеликий. Для приготування правильної карамелі додайте сюди трохи гарячої води. Час від часу помішуємо, щоб нічого не підгоріло, і солодка консистенція була рівномірною. А знаєте ви, що солоні солодощі придумали в давній Франції, в провінції Бретань? Місцеві жителі приготували цукерки, такі, що тягнулися, вони були схожі трохи на іриски, і поєднали їх з морською сіллю. Всіх це просто вразило. Цей тренд підхопив вже наш сучасник, відомий французький кондитер П'єр Ерме. Про нього багато чого пишуть. Ну, от, наприклад, що його власні творіння – це справді дуже дивовижні, продумані до дрібниць, сміливі, революційні поєднання гіркого і солодкого, пряного і фруктового смаків. У нього прекрасно виходить, наприклад, троянда, яка поєднується з мигдалем і малиною, авокадо з шоколадом, помідор з ваніллю. Ну, хіба це не диво? Спробуємо і ми зробити невеличке диво, що у нас тут з карамеллю. О, вже така, як треба. І поки готується карамель, я постелив ось таку фольгу. Далі рослинна олія соняшникова, вона без аромату. Змащуємо. Так, є. Зверху посипаю арахісом. Обирайте будь-які горішки на ваш смак. Посипаємо рясно. Далі насіння кунжуту. І зовсім трохи насіння льону. Так, подивимось. Кипить. Карамель має набути приємного темного, я б сказав, шоколадного кольору. О, друзі, подивіться! Справжня карамель! Далі працюємо дуже швидко. Так. Швиденько робимо ось такі бортики і заливаємо все карамеллю. І на сам кінець, друзі, морська сіль. Посипаємо.
Ну що ж, наш десерт вже охолонув. Звільняємо від формочки. О, як бачите, це дуже просто. Ха-ха-ха! Кому таку цукерочку, а? Ні, краще на шматочки її розколоти або просто отак от кинути. Вау! Ви бачили це? Ну, страва просто перетворилася на якісь дорогоцінні маленькі бурштинові камінчики, в яких навічно застигли горішки. Ні, я думаю, що не навічно. Спробую. М-м. Яке неймовірне поєднання горіхів, солі і солодкої карамелі. Знаєте, як на мене, така цукерка буде доповнити будь-які страви: печиво, бісквіти, тортики, або солодкі млинці, або просто до чаю або кави. Ммм, перфетто. Ммм, дорогоцінно.